Of the winery. Fight, fight, and you will win. Дякую. Слава Україні!
Сьогодні ми розпочинаємо черговий щорічний конкурс кавістів та сомельє.
Це мускат, метод Шарма.
То в районі десь дванадцять-чотирнадцять грам цукру.
Я вважаю, що перший зразок – це Україна.
З нами в цьому році гастрономічні партнери – це торгова марка «Глобино», смачна м'ясна гастрономія та торгова марка «Доообра Ферма» з крафтовими сирами України, де є і козини, і коров'ячі сири. І вперше торгова марка «Бінс» – це крафтовий шоколад України, який якраз і надав продукцію для проведення туру «Вино і шоколад».
Треба мати потужне насичене вино.
Components to the soils.
Я, будучи колись ще учасником, переконався не один раз, що рівень тиску і рівень суперництва завжди на просто якусь неймовірно високу щабель займає. І надіюсь, що в майбутньому ми будемо зустрічатись тут не один раз для того, щоб відкривати нових талантів.
Вино з Іспанії, регіон Ріос Байшас.
Вино з сорту винограду Шардоне.
Це категорія напівтвердого сиру.
Рівень українського вина вже достоїн того, що українське вина є хедлайнерами таких конкурсів. Цього року дійсно були і сильні кавісти, і сильні сомельє, тому журі, задача була журі дійсно обрати найкрутішого, найкласнішого, оцінити по достоїнству, і це відбулося.
Країна Україна.
Біле вино.
Я вирішив не йти по місцевому принципу.
І стиглість смаку підкреслює сир.
Дуже е, нелегко нашим е, конкурсантам. І ми, як співорганізатори, е, намагалися все зробити таким чином, щоб е, в першу чергу вони змогли показати е, свій е, клас, свій рівень, свій досвід. Хочу висловити свою благодарність е, школі майстер-клас Наталі Благополучній, Миколі Васильовичу Благополучному. З ними ми звернемо гори.
Сорт винограду Рислінг Альзас.
Дуже дякуємо. Час.
Це Совіньйон Блан. Україна, думаю.
Це Вердехо, Іспанія.
Пройшли дуже важкі тури конкурсів. Це були і сліпі дегустації, і пари сир та вино, м'ясна гастрономія та вино, шоколад та вино. Ми вдячні нашим партнерам. Це національний партнер компанія «Віла Тінта», міжнародний партнер торгова марка «Віньос де ла Лус» та мережа гастровинних бутиків «Вайнтайм». І, звичайно, вдячні Зе Се У за ту можливість, яку ми сьогодні мали.
Це вино з Італії із двох регіонів.
Резерву Мальбек дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Щороку учасники стають більш професійними. Ми маємо бути впевнені, що Україна матиме найкращих сомельє в світі. Це країна із прекрасними людьми, із сміливою армією. І ця країна повинна бути вільна і мати найкраще вільне вино.